Державна позика. Трильйон гривень інвестували українці у військові облігації з початку повномасштабного вторгнення. Наразі це друге за розміром джерело наповнення держбюджету, кажуть у Мінфіні. З доходу від облігацій не стягують податок, а держава гарантує повернення коштів.
Як облігації підтримують фінансування армії і як від інвестицій українців наповнюється бюджет, дізнавалась Соня Григорчук.
У мене тоді були відкладені гроші на ремонт. Який ремонт? Тут ракети не до того.
Олександр придбав перші облігації на початку повномасштабного вторгнення. Каже, хотів вигідно вкласти заощаджені гроші.
Тоді були і невисокі ставки на депозитах, і невисокі на облігаціях. Але я подумав, що типу, якщо що держава гарантує облігації і не оподатковується. Ну і ще, звісно, те, що це на армію, мені так тоді здавалося прикольно, мої гроші працюватимуть на перемогу.
Облігації або ж ОВДП – це цінні папери, купуючи які ви даєте державі в борг гроші, а назад отримуєте з відсотками.
ОВДП, вони націлені саме на внутрішній ринок. Тобто залучення саме всередині України відбувається. Інвестують українці, громадяни, юридичні особи.
Біля 42% це все ж таки власники банки, потім Національний банк, біля 10%, біля 10% це юридичні особи, і біля 4%, але це все рівно дуже велика кількість в номінальному значенні, це фізичні особи.
З початком повномасштабного вторгнення держава випускає тільки військові облігації. Вони мають назви тимчасово окупованих українських міст. Кошти йдуть на підтримку сил оборони та економіки під час воєнного стану.
Амуніція, медикаменти, логістика, зарплати військовим, медикам фінансуються в тому числі військовими облігаціями.
Номінальна вартість однієї облігації – 1000 гривень. Також інвестувати кошти можна в доларах та євро.
У мене кілька облігацій в доларах, бо важливо було так трішечки диверсифікувати свої доходи. Звісно, долари мають набагато нижчі відсотки, це 4 там приблизно.
Гривня вигідніша в 100%, тому що ставки вище і маленька інфляція. Тобто поточна інфляція, дохідність за поточними ОВДП, навіть мінус інфляція – це чисті там 13% річних.
Облігації мають різний термін обігу. З 24 лютого 2022 року держава пропонувала цінні папери зі строком інвестування від 3 місяців до 2 років.
У мене були тоді, здається, річні на початку війни, на початку повномасштабної війни. Вони закінчилися, все було дуже зручно. Я просто продовжив. Зараз у мене більше трьохрічних, бо там кращі відсотки.
Як правило, у нас чим довший срок, тим більший відсоток ви отримуєте за те, що інвестуєте в ці облігації. Емітент, той, хто бере гроші в борг, він зацікавлений, щоб ви дали йому в борг довше, а значить, він за це платить більший відсоток.
Наразі від короткострокових облігацій у Мінфіні відмовились.
У нас всі інструменти від року Рік популярний найбільше, далі це півтора року, 2 роки. У нас є досить велика потреба запозичення, і тому ми не можемо запозичувати в цьому році, щоб віддавати в цьому році. Для нас важливіше максимально відтермінувати ці обсяги погашення на пізніший період.
Придбати облігації можна у банків та ліцензованих брокерів через їхні застосунки або ж у Дії. Аукціони з продажу проводять щовівторка. Олександр каже, для нього Дія – найзручніший інструмент. Щоб показати процедуру, він купує одну облігацію.
Бахчисарай зараз до 28.01.26 аж. Можемо спробувати її купити, щоб подовше гроші полежали. Одразу можна обрати брокера, через якого ти купуєш. Тут показується дохідність, і у кожного брокера може бути своя дохідність.
Дає згоду на обробку персональних даних і обирає рахунок для виплати. Кілька хвилин брокер схвалює купівлю. І далі оплата.
Але ми бачимо, що фактична ціна там трохи більше за 1000. Тобто це брокерські саме?
Ні. Ціна трішки ближче до 1000, бо облігація вже могла якийсь час полежати. Вона вже щось заробила, і вона вже коштує з цими грошима, які вона заробила.
1 трильйон гривень – це сума, на яку українці придбали військових облігацій з початку повномасштабного вторгнення. Міністр фінансів Сергій Марченко каже, зараз це друге за розміром джерело фінансування держбюджету України.
Враховуючи, що день війни для державного бюджету коштує 5 мільярдів гривень, це фактично 200 днів війни ми забезпечили за рахунок запозичень на внутрішньому ринку. Це кошти банків, кошти юридичних осіб та також кошти громадян України. Громадяни України купили облігації на 62 мільярди гривень.
Перевага облігацій над іншими видами інвестування в тому, що вони не оподатковуються, а також їх можна в будь-який момент продати.
По депозиту ми будемо зобов'язані заплатити податок, тоді як за облігаціями податки взагалі не стягуються, тобто 0%. Хоча, якщо ми реально візьмемо ставки дохідності, порівняємо ОВДП та депозитів, ставки по ОВДП, вони завжди вищі, ніж по депозитам.
Андрій Величко, керівник брокерського підрозділу однієї з українських фінансових груп, каже, розробили схему, щоб залучити іноземних інвесторів до купівлі ОВДП.
Закордонні інвестори реєструють за кордону, відкриваючи всю інфраструктуру, рахунок в цінних паперах, сам підписують генеральний договір, далі переказують кошти і купують ці цінні папери. І кошти, і цінні папери фактично знаходяться тут в Україні.
Соня Григорчук, Вадим Верба, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».